Малята, а чи дивились ви ввечері на зоряне небо? Погодьтесь, це чарівне видовище. Виблискують зорі білим, червоним. Одні більші, другі менші. Це насправді дуже гарне видовище. Ми починаємо з вами розмову про космос, про сузір'я і зірки, планети і те все неосяжне, що нам потрібно збагнути. Наш дім – планета Земля. Ми не одні у Всесвіті. Поряд з нами існує багато планет. А наша планета – Земля. З фотографії з космосу видно, що планета Земля більше зображена синім кольором. Це вода на планеті, а коричневе і зелене – це континенти. Сонце і місяць ми бачимо в різні часи доби. Земля обертається навколо себе і навколо Сонця. Тому коли один бік Землі бачить сонечко, то на ньому день, а коли ні – ніч і видно місяць. А це, малята, справжня світлина поверхні місяця. На ньому багато ось таких кратерів. А он де в кінці жовто-гаряче сонце, а планети коло нього складають сонячну систему. Наша планета третя від Сонця. Подивіться, порахуйте і знайдіть планету Земля.
Людей завжди цікавив космос. І в певний час вчені створили ракети і космічні кораблі, на яких почали випробування і намагання піднятися в космос. Перші в космосі побували дві собачки – Білка і Стрілка. Вони проходили багато випробувань, щоб здійснити невеликий політ. Потім уже і люди піднімалися в космос і були там по декілька навіть місяців. Облаштовували спеціальні космічні станції, запускали супутники. До речі, першим українським космонавтом був Леонід Каденюк. Тож я вас на тиждень запрошую в космічну мандрівку, де ми дізнаємось багато нового і цікавого про космос.